Юлія Балабах поховала свого сорокавосьмирічного чоловіка Романа. Він був мобілізований двадцять другого липня, а вже на наступний день його тіло знайшли у таборі Центру базової загальновійськової підготовки у Дніпропетровській області. Жінка каже, про смерть коханого її сповістили аж через тиждень.
В понедельник, двадцать девятого числа, э, с утра позвонила в часть, на что они мне ответили: с ним все в порядке, э, с вами свяжется либо он, либо командир. Оставьте свои данные. И буквально через полчаса пришли э, представители с Т Ц К и вручили мне бумажку о смерти мужа.
Жінка розповідає, Роман не оновлював дані у Т Ц К та не мав військово-облікових документів. Його затримали поруч із домом і доставили до районного терцентру комплектування та соціальної підтримки, а вночі – до військової частини.
На связь он так и не вышел. Я звонила в часть, на что мне говорили: у нас база данных еще не обновилась, перезвоните через три дня. Я не ждала этих три дня, я на следующий день звонила. Вот у меня так целую неделю и футболили.
Коли ж жінка отримала сповіщення про смерть чоловіка, причиною була вказана гостра серцева недостатність. Та Юлія каже, з таким висновком судмедекспертизи, проведеної від частини, не згодна.
Да, может, она, она и была, потому что таких побоев сердце любое не выдержит. Но он умер от того, что его просто избили, непонятно за что забили. Он весь был побитый. Глаз синий, щеки, лоб, ребра. Ноги я не смогла уже осматривать. И голова была сзади, затылок разбитый, весь в крови.
Цілий, без ушкоджень.
Адвокат родини Євгеній Мельниченко каже, причин смерті може бути декілька – від побутового конфлікту між військовослужбовцями до вбивства.
Потім його вивозять.
Нині вони очікують результати повторної незалежної експертизи. Та станом на зараз відомо одне – чоловік загинув саме у військовій частині, говорить адвокат.
На камерах Т Ц К він є цілий, без ушкоджень. Потім його вивозять, етап, ну, перевозять, доставляють до військової частини. І в сім п'ятдесят ранку вже дзвінок в поліцію, прибуває поліція, відбувається огляд трупа. І коли родичі оглянули е, тіло в морзі, то вони виявили, виявили синці. Це не були трупні плями, це були, очевидно, синці. Е, двоюрідний брат намагався сфотографувати тіло, не дали.
Поки ж встановлюються причини і обставини смерті Романа, родина та адвокат шукають відповіді на решту питань.
Претензії одні. Чому з двадцять третього липня до двадцять дев'ятого е, годували там на завтра, на завтра, е, давали інформацію хибну, а потім просто приносять повідомлення.
Подібний випадок у цій військовій частині не перший. У квітні у розташуванні помер ще один мобілізований із Запоріжжя. Про це у соцмережах написала його дружина.
Факт загибелі двох мобілізованих підтверджують і у самій військовій частині. Виконувач обов'язків офіцера групи комунікацій Центру з підготовки підрозділів Вадим Вейді каже, сповіщення про смерть надійшли із затримкою через бюрократичні складнощі, а причини та обставини ще досі встановлюються.
Наразі працівники Національної поліції України проводять перевірки і встановлюють всі обставини події. Можу лише сказати, що за даним фактом наразі нікому з особового складу Центру підготовки підрозділів не було оголошено підозру.
Ми також звернулися з запитом до командування сухопутних військ Збройних сил України, аби дізнатися, чи знають там про події у військовій частині і чи здійснюють заходи, які допоможуть убезпечити перебування мобілізованих у центрі. Очікуємо відповіді. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.